Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з 700-м стрімом. Сьогодні у нас ювілейний 700-й, да-да-да, ювілейний у нас, ювілейний, так, це у нас 5 пальців, а це, коротше, ювілейний 700-й стрім. Ювілейний 700-й стрім по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. І 700-й раз я довожу, що Славік Зінченко не вбивав Ірину Дмитрівну Фаріон. Вдумайтесь, 700-й стрім. Другий рік підряд 700-й стрім. Ви знаєте, мені от при цій цифрі реально стає лячно, страшно. Страшно, тому що позаду така робота, яка не давалась жодному блогеру, жодному журналісту, жодному криміналісту. Ніхто підряд не працював день в день по розкриттю вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Ніхто не виклав 700 стрімів. Фактично, це рекорд України, поки що не зареєстрований рекорд України. Але я думаю, якщо я буду живий, колись я зареєструю це розслідування як рекорд України безсумнівний. Так от, ви знаєте, сьогодні я пропоную подумати, поговорити і серйозно поаналізувати. Минули пристрасті, вже вщухли пристрасті, в тому і в мене, я людина, хоч людина холоднокровна, тому що я розумію, що розслідувати вбивство треба з холодною головою, але все-таки після позавчорашнього судового засідання у Львові були в мене певні емоції, яких я старався не видати. Ну а сьогодні я спокійний, як удав, спокійний, як пітон. Тому давайте поговоримо про серйозні речі. Серйозні речі. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку і низький уклін. І велика подяка усім тим людям, які залишаються зі мною, не покидають мене і допомагають мені розслідувати цю нелегку заплутану справу. Дякую, дорогі рідні. Допомагайте, хто скільки зможе. Донати від 20 до 100 гривень приймаються тим, хто донати більше. Ці люди взагалі підтримують мене як ніяк. Знаєте, от Коли я говорю про людей, які допомагають, я важко підбираю слова, тому що скільки в мене емоцій. Ці люди рятують Славіка Зінченко. Ці люди рятують вас, дорогі українці, тому що, рятуючи Славіка Зінченко, ми рятуємо майбутнє наше і наших дітей. Ці люди рятують мене, тому що мені зупинятися в своєму розслідуванні не можна. Знаєте чому? От багато хтось сказав, для чого вам наражатися на небезпеку? Ви ризикуєте, ви, припиняйте розслідування. Я вам скажу, відкрию велику таємницю вже на 700-му стрімі. Якщо би я припинив розслідування, я б уже не був живий. Якщо би я зупинився на 100-му стрімі, на 200-му стрімі, на 300-му стрімі, коли мені погрожували, казали, припиняй стрімити, припиняй розслідування Ірини Дмитрівни Фаріон. Я вам відкрию один секрет. Якщо ти взявся розслідувати таке гучне політичне вбивство, треба йти до кінця. Тоді в тебе є шанс, маленький шанс залишитися живим. Якщо ти припинив розслідування, правильно, ти вже жити не будеш. Тому, рідні дорогі, стріла йде тільки прямо, як казали колись монголо-татари. Монголо-татари, які колись завоювали Київську Русь. Тому я йду прямо і звертати не збираюсь, йду до кінця. Або пан, або пропав, двічі не вмирати, казали колись українські козаки. Ну і давайте про серйозне. До речі, от я хотів з самого початку це зробити, але почекав, коли збереться така невеличка аудиторія. Я поздравляю вас з сьогоднішнім святом, з Днем Незалежності України. Побажаю всім наснаги, здоров'я, Божого благословення і терпіння. Україна переможе, Україна витягне цю війну. Я впевнений. Дякую. І дякую пану Свену за те, що підтримав в чаті і привітав нас. Добрий день, дорогі рідні. Отже, починаємо. Назва стріму сьогоднішнього. Зінченко ліквідують, його треба рятувати. Рятуйте Зінченко, його ліквідують. І це не жарт. У мене питаннячко. Ви уважно стежили монолог Зінченко з тим зеком, який його колов за допомогою своїх співкамерників на те, щоб він зізнався в вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон. Ви уважно слухали? А ви уважно подивилися, коли Зінченка кололи, коли оцей запис записувався в камері?
аудіозапис. Уважно? Цей запис був у 2024 році, буквально через неділю після того, як Зінченко затримали. Через неділю, як Зінченко затримали, його кололи. Його кололи на признанку по традиційній міліцейсько-поліцейській методиці. Закинути в прес-хату, а там зеки будуть з тобою робити, що захочуть, або будуть погрожувати. Ми зробимо з тобою то-то, то-то, давай признаночку. Традиційна міліцейсько-поліцейська практика України кидати в прес-хату того, хто не зізнається в вбивстві, якого не робив. А на нього треба ж повісити. План горить, цапа відбувайла, треба ж знаходити. Так, так. Так от, дорогі рідні, це все дійство відбувалося через неділю після затримання Славіка Зінченко. Славіка Зінченко затримали 25.08.2024 року, і цей запис приблизно в кінці 8 місяця 25 року, в кінці серпня був записаний або на початку вересня. Про що цей запис говорить? Він говорить про те, що Зінченко після затримання не церемонились і була дана команда колоти його всіма засобами на признанку. Себто з ним поводились дуже і дуже неконституційно і дуже і дуже не по кримінально-процесуальному кодексу. Хтось дав зверху команду колоти Зінченко в прес-хаті і кидати його до кримінальників, що і зробили. І ще один епізод. Ви добре слухали діалог Зінченка з тим зеком, так? Зек казав, ви вбили Ірину Дмитрівну Фаріон. Ви помітили? Як не помітили цього адвоката? Зек не сказав, ти вбив Ірину Дмитрівну Фаріон. Він сказав, ви вбили Ірину, ви вбили Фаріон, касу отримали. Він не сказав, Зінченко, ти вбив Ірину Фаріон. Він сказав, ви вбили. Себто зек колов Зінченко на групу осіб, яка вбила Ірину Дмитрівну Фаріон. Правильно, тому що ж усе поліцейське начальство МВС, в тому числі міністр Клименко, говорили, що російські диверсанти, група осіб, да, ФСБшники вбила Ірину Дмитрівну Фаріон. Тому його кололи на причетність до російських спецслужб, до російських націоналістичних організацій. Тому сказали ви. Які ми висновки з цього зробимо? А висновок дуже простий. По-перше, з Зінченком і при його затриманні, коли застосовували світлошумову гранату, так, і грубу фізичну силу до нього, хоча він не чинив спротиву і не мав при собі зброї, так, І далі, коли він сидів в СІЗО, ніхто не церемонився. Була дана команда, традиційно поліцейська, міліцейська команда в Україні. Він не колиться в прес-хату до кримінальників і там його колоти і вибивати покази. Раз, два. Вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон і Славі Зінченко порівнюють дуже часто в останній час в коментарях з вбивством Шеремета і з заключеннями під варту тих трьох осіб, яких звинувачили теж в зв'язку з російськими націоналістами і з російськими спецслужбами. Пам'ятаєте, отого військовослужбовцю Збройних сил України, відому лікарку-волонтерку дитячу. Пам'ятаєте, як їх закрили? І це часто зараз порівнюють. Порівнюють те, що справа Фаріон – це аналогічна справі Шеремета, що українські поліцаї, міліціонери знайшли що? Знайшли кого? Знайшли цапів відбувайло і вішають на них убивство. Але є велика різниця. Через 2 чи через 3 роки усі фігуранти, які були заарештовані по справі Шеремета, були відпущені. Спочатку відпустили військовослужбовця того Збройних сил України, потім та військовослужбовиця взагалі була під домашнім арештом. Саме останнє вийшла дитяча лікарка, відома українська лікарка-волонтерка. Вона вийшла з тюрми саме останнє. Їх кололи, до них застосовували методи теж грубі і підступні, але вони витримали. Вони витримали. І саме для мене було дивно, що найбільше витримала оця лікарка, дитяча лікарка-волонтерка. Вона витримала більше всього в камерах в СІЗО, більше витримала, чим той боєць ЗСУ і та бійчиня ЗСУ. Більше витримала, хоча вона цивільна людина. Оце мене здивувало. Але я не проведу аналогії, дорогі рідні, між справою Шеремета і справою Фаріон. Не проведу аналогій і не проведу аналогій між долею фігурантів, які були заарештовані по справі Шеремета, теж цапами відбувайлами, і Славіком Зінченком. Знаєте чому? Ну, по-перше, масштаб. Справу Шеремета по гучності можна порівняти з справою Фаріон, але тут є одне «но». Шеремет, він не був громадським діячем.
Він ні на що не претендував. От давайте проаналізуємо. Я сьогодні такий холоднокровний, так прямо як лід з холодильника. Давайте проаналізуємо. Ну, хто такий Шеремет? Так, відомий журналіст. Відомий журналіст, скажімо так, на просторах колишніх республік СНГ, так? Все. Він був білоруським громадянином. Він мав паспорт Республіки Білорусь. Він був розслідувачем. Все. Так, гучним розслідувачем, хайпував. Ну, я скажу, я дивився за кар'єрою Шеремета. Шеремет на початку кар'єри відверто хайпував. Для того, щоб пробитися на верхи журналістики, стати відомим, да, він хайпував. Коли він в Білорусі виступав проти Лукашенка, його затримали і в камеру не закривали. Тоді він сам підійшов до другого поверху місцевої поліції білоруської, да, міліції тоді, де було вікно загратоване, став за гратами і махав оператору, який його знімав. І все, і в Європі, і в Україні, і в Москві в знімки зразу. Шеремета закрили, він махає за гратами. Хоча його ніхто не закривав. Отак, хайпуючи, Шеремет ішов до якби свого визнання, як журналіста-розслідувача. Він копав під українську владу, він тут заліз в різні, як кажуть, непонятки, і його ліквідували, тому що він забагато знав. Але не можна рівняти Шеремета з Фаріон. Масштаб зовсім інший. Масштаб Ірини Дмитрівни Фаріон, яка була відомою в Україні політикинею, філологинею, вченою, мовознавицею. Ну тут не рівняти. Шеремета і Фаріон по масштабу не рівняти. Друге, популярність і відомість Шеремета і Фаріон теж не рівняти. В Ірини Фаріон популярність, відомість була мега. І саме третє. Шеремета вбили за те, що він ліз не туди, куди треба, і багато знав. Ірину Дмитрівну Фаріон убили, тому що вона хотіла перевернути Україну. Ви знаєте, Ірина Дмитрівна Фаріон, вона все життя працювала так, як людина, яка працює і думає щось поміняти. Але не знала, як поміняти. Ірину Дмитрівну Фаріон використовували, в тому числі й однопартійці «Свободи». Під кінець свого життя вона зрозуміла, що потрібно міняти курс. І вона різко поміняла курс, вириваючись вверх, в верхи політики. Вона стала мегазіркою української політики. Вона почала претендувати на владу. А тих, хто лізе в мегазірки політики, претендує на владу, прибирають. Ну, для прикладу наведу, хоча теж тут порівняння може не вдале.
таку зірку шансона, да, як Михайла Круга в Росії. Михайло Круг – це був зірка шансона. Його музика лунала з усіх автомобілів в Росії. Да? Його знали всі. Вся Росія знала Михайла Круга. Але він був живий, поки не поліз в політику. Коли він, Михайло Круг, став членом ЛДПР партії Жириновського і мав балотуватися від партії Жириновського в Державну Думу Росії, правильно, в той момент його і вбили. Я не проводжу аналогію між Кругом і Іриною Дмитрівною Фаріон. Я вже сказав і повторюю. Я просто показую, що рівняти справу Шеремета і Фаріон не потрібно. Тому що Шеремет – це був розпіарений журналіст-розслідувач. Все, розпіарений. А Ірина Дмитрівна Фаріон – це мегазірка української політики. І вбивство <clears throat> Шеремета і Фаріон, <clears throat> вибачте, відрізняється зовсім масштабом, в першу чергу. Далі, доля тих, хто був відпущений, звільнений, вибачте, неправильно виразився, звільнений з-під варти тих людей, які були звинувачені у вбивстві Шеремета. Ви знаєте, чому їх відпустили? Не тільки тому, що вони не кололися. Не тільки, не тільки. Повірте, у влади, у МВС є дуже багато способів розколоти любу людину, яка закрита в СІЗО чи в колонії. Безліч способів. Їх відпустили тому, що інтерес до справи Шеремета згас. Шеремет, він не був українцем, він був білорусом. Ну, поговорили півроку, поговорили рік, забули, забули. Шеремет був чужий, він був білорус, він був не українець, він, ну, як би кажучи, нікого не боліло в Україні за Шеремета. Так, його фамілію, справу використовували політики для того, щоб розкручуватись, піаритись, не більше того. Вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон – це політичне вбивство великої ваги. Ірина Дмитрівна Фаріон – це людина, яка в останній час стала мегазіркою української політики. Її вбивство, правильно, збурило західну частину України і могло привести до Майдану. От ще трошки-трошки би взяли, розрунтали, да, і вбивство Фаріон могло би перетворитися в третій Майдан. І її поховали швидко через 2 дні по одній причині, щоб не було в Україні людських заворушень. Ну, це одна з причин швидкого поховання Ірини Дмитрівни Фаріон. Але справа не тільки в цьому. Справа в Славіку Зінченко. Славіка Зінченко не звільнять.
Коли хтось проводить паралелі між вбивством Ірини Дмитрівни Фаріон і паралель між вбивством Шеремета, я вже пояснив, це зовсім інший масштаб. Зовсім інший масштаб і зовсім інше виконання. Навіть професійне. Що стосується тих, кого звинувачували в вбивстві Шеремета, їх випустили. Випустили, відпустили, звільнили, тому що інтерес до справи упав і сенсу не було їх тримати. Не було сенсу, їх тримали скільки було потрібно, потім випустили, навіть не вибачились. Все. І ніхто з поліцейських чи міліціонерів, які казали, от вони вбивці Ірини Дмитрівни Фаріон, за це затримання не відповів і перед ними навіть не вибачились за покалічені роки їхнього життя. Тепер повернемось до Славіка Зінченко. А тут зовсім інша ситуація. Справу Фаріон потрібно закривати. Це не справа Шеремета, білоруса, про якого забули. Про справу Фаріон не забудуть українці, тому що правильно їм будуть нагадувати. Тому що справу Ірини Дмитрівни Фаріон будуть розкручувати, вбивство її будуть розкручувати ті в західній частині України, хто доривається до корита влади. І вони не дадуть спокою. Тому цю справу треба закривати. Як закривати? Зінченко не колиться. Зінченко не колиться. Ото хлопченятко, маленьке дитинятко, яке схудало, в якого очі бігають, який знервований. Але він тримається, він тримається, він читає літературу кримінальну, він бачить прекрасно, що Сулима Вороняк, він вже зрозумів все, що то підсадні поліцейські адвокати, він сам себе захищає. То дитинча тримається і не колиться. Що робити? Правильно, подумайте, що буде далі. Подумайте, що буде далі. А я наведу приклад. Убивають Ірину Дмитрівну Фаріон. Так, так. Через деякий час убивають її зятя. Так, так. Два одинакових вистріла в скроню і в скроню. Це офіційні версії. В Ірини Дмитрівни Фаріон постріл був в скроню, і в її зятя постріл був в скроню. Характерно, що біля зятя ніхто не загинув. Чомусь снайпер російський вцілив тільки в зятя Фаріон, а біля нього ж поряд були люди, в тому числі офіцери. Чому офіцерів не вбили? А вбили рядового, да, він же був рядовий, він не був офіцер. Чому саме в нього стріляв російський снайпер? Російські снайпера стріляють що? Стріляють в офіцерів, так, на ньому ж не було таблички «Зять Ірини Фаріон». Ясно, що зятя Фаріон прибрали, тому що він щось знав важливе про смерть своєї тещі, або теща йому щось наговорила. Коротше, його беруть і прибирають як свідка. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. А далі? А далі? А я скажу, іде зачистка. По цій справі будуть зачищати. Зачистили Ірину Дмитрівну Фаріон, зачистили на жаргоні її зятя Василя Особу. Залишаються ще два персонажі. Славік Зінченко і ще один персонаж. Ви догадуєтесь, хто. І оцьому персонажу останньому, яка багато говорить погано про Славіка Зінченко, потрібно молитися, щоб Славік залишився живий. Тому що за Славіком будуть прибирати і цей персонаж. Скажем так. Зараз нам потрібно боротися, рятувати Славіка Зінченко. Його будуть ліквідовувати. І я не хайпую, я не ловлю хайп. Я вам 22 хвилини пояснив отако на пальцях, що Славіку Зінченко зараз грозить найбільша небезпека. Найбільша небезпека за це весь час перебування його під вартою. Його хочуть ліквідувати. Тому що правильно, тому що він не колиться, не хоче брати на себе. А справу треба закривати перед виборами. Дивіться, любі дорогі, сьогодні блогери всі говорять, що в Україні будуть вибори. Уже починають ділити міністерські портфелі. Як ви думаєте, справу вбивства Ірини Фаріон треба закривати до виборів? Правильно, треба. Треба, щоб влада йшла на вибори спокійно, а не було цього, вибачте, шухера в західній частині України на імені Ірини Дмитрівни Фаріон. Значить, потрібно закривати Зінченка. Закривають Зінченка на довічне, підніметься східна частина України, де багато російськомовних. Там будуть робити колот. Значить, який вихід? Правильно, як казав Сталін Берії, немає людини, нема проблеми. Я знаю, про що я говорю. Тому потрібно рятувати Славіка Зінченко, його будуть ліквідовувати до виборів. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Зачистити Славіка Зінченко, третього важливого свідка по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Ірина Дмитрівна Фаріон, Василь Особа, Славік Зінченко і залишається четверта людина, да, четвертий персонаж, який після цього буде грозити величезна небезпека. Зараз цей персонаж використовують, ну а залишають четвертою на закуску. Отакий, дорогі рідні, розклад. Справа Фаріон – це надзвичайно Надзвичайно потужно розраховане убивство. Розумієте? Це чисте вбивство без жодного доказу. Це наскільки чиста робота групи кілерів, що жодного доказу не бачив. Ніхто не бачив, не знайшов і не бачив, і немає. Ніхто не бачив, як убивали Ірину Дмитрівну Фаріон, ніякого доказу, крім тої гільзи, яку поліцаї підкинули, на мою суб'єктивну думку, немає. Чистіша робота кілерів високої кваліфікації. Вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон вбухали неміряну кількість грошей. І ці люди, які це зробили, будуть зачищати всіх до останнього. Всіх до останнього. Славіка Зінченко потрібно рятувати. Негайно. І це не жарт. Питання, хто буде рятувати? Батьки? Не знаю. Адвокати, ті два вуйки Івано-Франковські, да? Це навіть смішно. Хтось скаже, ну скажи, що потрібно робити. А я скажу, що потрібно робити. Я вже 10-й тисячний раз скажу, якщо Славік Зінченко на суді не об'явить себе політичним в'язнем, то його не врятуєш. Якщо мати не дасть інтерв'ю журналістам, не збере всю волю в кулак і не скаже, що мій син Славік Зінченко політичний в'язень в Україні, Славіка не врятуєш. Якщо адвокати не об'являть, що Славік Зінченко політичний в'язень в Україні, Славіка справи будуть погані. Залишається надія на Тетяну Мусіхіну і групу підтримки жінок. Вони можуть зробити об'яву, що Славік Зінченко політичний в'язень в Україні. Він політв'язень, він не кримінальник. Його судять як кримінального вбивцю. Він політичний в'язень, тому що він не винуватий, він не вбивав. Відносно нього в СІЗО, в колонії застосовуються незаконні методи впливу. Що це дасть? Якщо він об'являє себе політичним в'язнем, про це буде знати Європа. Подивіться, яка обмежена інформація про вбивство Ірини Дмитрівни Фаріон. Тільки офіційна версія, все. Неофіційних людей, які розслідують, в тому числі мене, заборонено навіть фамілію називати. Просто заборонено. Якщо Славік Зінченко політв'язень, то Європа зверне на це увагу. Можна буде подавати в Європейський суд зразу, справи політв'язнів розслідуються поза чергою. Можна викликати єврокомісара з Європейської комісії по правам людини, офіцера по правам людини, який приїде на суд. Коротше кажучи, треба рятувати Славіка Зінченка.
Тому що його ліквідують. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Низький уклін і велике прохання. Допомагайте, хто скільки зможе. 20, 30, 40, 50, 100 гривень. Хто зможе, допомагайте більше. Я хочу подякувати пані Марині. Пані Марині, яка допомагає мені вже другий рік. Низький уклін. Пані Марино, дякую вам. Дякую. Сьогодні 700 стрім, і, як завжди, я ризикую життям. Розслідуючи цю справу, проводячи 700 стрімів, я свідомо ризикую своїм життям. Але я скажу дуже просто, моє життя нічого не варте. В зрівнянні з тим, що хлопчак Славік Зінченко виніс і виносить в тюрмі, що чекає його попереду. Скільки вбито, скалічено молоденьких хлопчиків українських на війні. Славік Зінченко хотів іти воювати. Замість цього його калічать свої ж українці в українській тюрмі. Тому моє життя, прожив я своє, помирати не страшно. Дякую за стрім, дякую друзям в чаті. Чат буду читати, аналізувати. Хто у нас? Пані Сергія, пан Сергій Гончар, пані Євгенія, Люба Яремкевич. Слава Україні, героям слава! Хто у нас ще? Пані Алла у нас. І пан Свен, пані Алла пише: від щирого серця вітаю вас також з Днем Незалежності. Україна переможе. Успіхів вам у такій важливій справі захисті Зінченко. Так, дорогі рідні, Україна переможе. Я відпрацював сьогодні 30 хвилин. Ще раз дякую всім за підтримку, тим людям, які підтримали, підтримують другий рік підряд. Ну і ще раз поздравляю з святом Днем Незалежності. Поки є Україна, є ми, є надія. Дякую за стрім.